Польська допомога Івано-Франківському центру внутрішньо переміщених осіб. Генеральним консульством Республіки Польща у Львові був зреалізований проект під назвою «Покращення умов проживання та інтеграції біженців з територій, що безпосередньо постраждали від російської агресії проти України у центрах внутрішньо переміщених осіб в Івано-Франківській громаді». Фінансування для втілення цього проєкту надало Міністерство закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога». На суму понад 26 тисяч євро в Івано-Франківський центр ВПО закуплено найнеобхіднішу побутову техніку для комфортного проживання переселенців, а також створено умови для надання їм психологічної допомоги.
Закуплено холодильники, обладнання для кухні, електропłитки, електрочайники, є також обладнання, є пральні машини. Друга частина цього проєкту це була так звана м'яка частина, це були заняття з психологом не тільки для дітей, а також для їх батьків, для всіх, які тут будуть жити.
Польща є найкращим другом України сьогодні, і в біді пізнаються друзі. І Польща показала своєю політичною позицією, своєю практичною допомогою те, що вони є друзями України, і це для нас надзвичайно важливо. А цей проект – це і дійсно спільна робота, спільна робота міжнародних організацій, велика допомога нашого Генерального консульства Польщі і польського народу для того, щоб тут люди могли жити і відчувати себе людьми.
Генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич оглянула Івано-Франківський центр для переселенців, поспілкувалася з внутрішньо переміщеними особами, поцікавилася, які речі тепер для них ще необхідні. Крім побутової техніки, польська делегація привезла сюди генератори, а також ноутбуки. Загалом в колективному центрі розміщення внутрішньо переміщених осіб в Івано-Франківській громаді тепер проживає 50 людей. Вже найближчим часом сюди переїдуть ще 90 переселенців, які тепер перебувають тимчасово в одній з місцевих шкіл. Люди дякують польській стороні за сучасну побутову техніку.
У нас мала дитина, то прати приходиться кожен день. Прали ми руками, бо в нас не було цього. І це дуже вдячні ми людям, які змогли нам надати таку допомогу.
Польські організації нам дуже допомогли. Нам привезли багато пральних машин, сушильних машин. Сушильні машини – це взагалі дуже актуально, тому що кімнатки невеличкі, дуже мало простору, а от саме за рахунок цих пральних машин це дуже-дуже таке виручатиме, спасатиме, допомагатиме. Я думаю, що, ну, дуже актуально. Так що дуже вдячні, дуже вдячні.
Ми намагалися забезпечити всім необхідним переселенців, щоб створити їм комфортні умови для проживання.
Хочу зазначити, що особливо нам підтримку надали польська допомога, які нам надали техніку, щоб ми створили комфортні умови для людей. Тобто саме на кухнях у нас є холодильники, у нас є плити, чайники. Також ми створили таку кімнату пральню, де є сушильні машини, адже зараз це велика проблема, тому що люди сушать всі речі на вулиці.
В рамках цього проєкту польською стороною профінансовано також серію інтеграційних зустрічей місцевого населення з внутрішньо переміщеними особами, які відбувалися із залученням професійного психотерапевта у цікавих формах спілкування.